Вечір, двадцять сьоме вересня. Йдемо гриби. Надію щось знайти.
Субота. П'ята вечора, прийшли в ліс. Дивіться, що в лісі. Бабулю одні ножки збирати. Зрізані, перерізані. Це просто жесть якась. Як так все перерізати, га? Страшно люблю свою тьощу і її городи. Не міг то вчора прийти забрати.
Чарівна дорожка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут восьмий. Ось тут дев'ятий, десятий, одинадцятий десь там.
Поволі ходи.
Дванадцятий, тринадцятий,
Повільно, не спішися.
чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий.
Нікого не було. Слава Богу, що хоч тут нікого не було. А тут цілий ліс зрізаний.
Напевно, все. Всім па-па.
Але гарненький, але погрижений. І тут різали, і там різали. Кругом різали. Пересрали. Пересрали. Тут різали. Тут різали. Тут різали. А у відрі одні недоїдки. Той клятий день триває. І кругом одні корінчики. Куди не подивишся, кругом хтось щось різав. Тут он купа корінців. Тут купа корінців. Тут гребли.
Мабуть, я дуже жадний, що мене так жаба давить. І в мене було трошечки є. Може за два кіля, може чуть більше таких підсвінків. Але теж би хотілося якихось людських грибів файних. Так що такі справи на сьогодні. Не bardzo, але є. Ну я не можу з того лісу. Всі мої грибниці розпорпали. Все, йду геть на добраніч всім. Ну а це взагалі пепка. Я не годен, блін. Як то так і промахати, га? Коби та бульба вже нарешті, блін, скінчилася. А то через день ніц грибів не маю.
Підбиваємо підсумки. Вже капець страшно в лісі. Ведро і кульок.
Що, не будемо прибіднятися, ні?
Ну.
Нарізали, нарізали люди, та й ми трохи стали нам.
Наріз. Ну.